Хоч у нас сьогодні, добрий вечір, пані Наталію, хоч у нас сьогодні, скажімо, в Києві лило з неба, але ми будемо говорити про ту воду, яка на землі, мова йде про моря.
Добрий вечір.
Яка там температура і чи можна вже готуватися, бо завтра ж літо, готуватися до відпусток.
Справді, завтра починається літо, і з цим чудовою порою року пов'язано у нас завжди і мрії, і реалії, звичайно ж, про купання у морях, у теплих, у чудових смарагдових морях. Ну і трошки ми вирішили пробігтися, подивитися, яка ж вже зараз температура води у різних морях, чи можна купатися, чи просто ніжки мочити, чи просто милуватися. Ну і хочу сказати, що у Чорному морі десь, ну скажімо так, 17-20 градусів. В Азовському, ну, Азовське традиційно тепліше, там вже 19-21, може десь нагріло до 22, хто сам поміряв. Ну, також, звичайно ж, температура води в районі Середземномор'я, поблизу Афін, поблизу Сицилії, теж десь отак в межах 20-21 градуса, десь до 18 градусів. Поблизу Барселони 19-20 градусів. І найтепліше, звичайно ж, це Туреччина, а особливо в районі, ну, Єгипетська, в Єгипеті, господи, заплуталася, перепрошую, в районі Хургади, наприклад, 26 градусів температура води. Ну і хто хоче, можливо, у Дніпрі купатися, у нас температура повітря поблизу Києва у Дніпрі 17-18 градусів. Ну і тепер від води ми плавно переходимо до погоди завтрашнього дня і поговоримо про температуру вже повітря. А є що розказати мені вам, тому що завтра у більшості областей України спека, оці дуже високі і все ж таки ще рануваті градуси, 27-29 градусів. Спека спаде завтра, і температура повітря у західних областях на півночі, у більшості центральних областей становитиме 18, 20, 23 градуси. Погодьтеся, що після спеки це надзвичайно буде приємно дихати. Ну, можливо, хтось скучає все ж таки за високою температурою, той може поїхати у південну частину України. Там ще залишиться оці 27-28 градусів. І дощі також пройдуть у південній частині і на сході України. А на решті території буде сухо, сонячно і комфортно. Тепер ми говоримо про магнітні бурі, про ситуацію магнітного поля Землі, як завжди, до вашої уваги діаграма. І ви зараз її побачите. І хочу сказати, що знову ніяких особливих сюрпризів завтра не передбачається. Магнітні бурі. Ну, практично, скажімо так, спокійна ситуація, за винятком, можливо, якихось невеликих коливань, але вони не завдаватимуть нам жодного негативного, сподіваюсь, впливу. Ну і тепер, нарешті, ми говоримо про Погоду в усіх регіонах України. З картами вже починаємо ми традиційно із західних областей. І, як я вже сказала, на заході завтра суттєві опади малоймовірні. Температура повітря становитиме десь приблизно теж 19-22 градуси до 23. Словом, буде комфортно, а можливо комусь навіть і прохолодно, тому може завтра прихопити з собою щось уже таке, якийсь шарф, можливо, чи якийсь легкий кардиган. У північних областях України також завтра дощів не буде. Температура повітря також впаде, і після цієї спеки, такої задухи навіть спостерігатиметься дуже комфортно від 18 до 23-24 градусів. Далі на сході будуть дощі, пройдуть короткочасні дощі, грози, місцями навіть, можливо, при грозах і шквали. І температура повітря межі 20-24 градусів. У центральній частині України завтра також буде без опадів, сонячно, але також вже ми будемо за фронтом, за холодним фронтом, тому і температура повітря у центральних областях також дещо знизиться і становитиме десь 20-23 градуси. Південна частина України буде з дощами, з грозами. При грозах можливі локальні шквали, будьте обережними, але температура повітря буде високою на півдні 27-28, місцями до 29. Ну і у Києві завтра очікується чудова комфортна погода, буде сонячно, температура повітря коливатиметься в межах у столиці 21-23 градусів тепла.
Я просто читаю тут про різні висловлювання, вже пишуть про блаженнішого Любомира в Фейсбуці. Цікаво, ну так заслухався. Дякую, пані Наталю, за прогноз погоди. Сьогодні, так я так розумію, що небо плаче принаймні в Києві, ну, із тієї причини, що пішла така велика людина.